Всім привіт! Мене звати Раїса і ви на моєму каналі Райські рецепти. Дорогі друзі, в мене самі лучші рецепти. Додивляйтесь завжди до кінця, що я вам показую. Сьогодні в мене буде необикновенне блюдо. Сьогодні я готую тушонку з квасолі з м'ясом. Такого ніхто не вміє, так що дивіться і коментуйте, чи вам сподобалось, чи ні. Приступаємо до роботи. Беремо баночки. У мене є здорова така каструля, де йде 10 літрових банок і 14 півлітрових. На дно банки я буду кидати по такому листочку. На дно кидаю печінку. А також маю нарубаний отакий хребет свині. Вчора я зарізала поросятку, таке 60 кг, і все я готую в банки. Беремо по такій косточці, кидаємо. Сюди може йти і ребра, і хребет, що вам не жалко. Даже хвостик в мене порубаний. Все в мене йде в банки, нічого не пропадає. Тепер в мене є відварена квасоля. Квасолю я спочатку намочила на ніч, а тоді тільки закипіла, 5 хвилин 10 покипіла, і я зляла водичку, і ось така квасоля. Засипаємо всі дірки квасолею, щоб не було пустого місця. Тоді спочатку засиплю всі банки квасолею по кулачковички. Це дуже добре, коли вариш борщ, відкрив борща, висипав баночку і борщ готовий. Чи так, коли голодний, відкрив баночку на сковородку, туди моркви, цибульки, піджарив і вже є що їсти. Тепер отут у мене є нарізані шкірки з цілої свині, то свиня невеличка була, а отут в мене є сало з м'ясом нарізане, підчеревина. Я також додаю. Тепер беру сюди чайну ложечку з горкою солі і даю ще квасольки.
А також ще можу трішки підчеревин, квасольки і все. І моя баночка готова. Тут є і м'ясо, і шкірочка, і сало. Дивіться, півлітрові ми вже зробили. Осталось нам тільки заляти холодною водою і накрити кришечками і ставити варити. Тепер будемо ми літрові банки. Шкірок в мене є багато, мені не жалко. Шкірки дається для того, щоб воно захололо як холодець. Коли воно захололо, воно стоїть і рік, і два, і три. Я стараюсь, коли порося зарізати, все в банки, бо на даний час світло виключається, морозилка може відключитись, а в банках воно буде лежати і рік, і два, і три. Квасолі даємо рівно з бортиками, щоб вище не піднімало кришку. І оце отака у мене квасоля вийшла. Що тепер робимо? Налила я чисту водичку, беру і заливаю наші банки чистою водичкою, би було рівно з квасолькою. Квасолю не виваруйте, щоб вона не розварилась, тільки закипіла і все. Отак. Оце налили ми водичкою. Тепер беремо кришечки, закриваємо. Дивимося, чи є резинка в кришках. І закриваємо. І будемо ставити в нашу каструльку, щоб варилося. Залила я оці літрові банки. Тепер буду заливати півлітрові. Залила водичкою рівно з нашою квасолею. Більше не заливаю, щоб не витікало при варці. А також у мене отут в каструлі є голова свиняча, яку я варила 6 годин. І оцею рідиною також можна заливати. Щоб не виливати, я заливаю свої банки. У нас є отака каструлька в мене. У мене є і більші, але я беру сьогодні отаку каструльку. Сюди в каструльку в мене йде. На дно я поставила отаку кришечку.
І тепер ставлю баночки. На дно даю літрові банки. Тепер я підставляю тако кришки старі і кладу отаку желізну кришку з дирочками. А кришки я підставляю, щоб не піднімалось, як буде сильно кипіти. І зараз викладемо отакі півлітрові баночки. Сюди в мене йде 14 штук. І ставлю варити. І так зварили ми нашу квасолю з м'ясом. Ми її варили 8 годин. Отакі у нас баночки получились. Це у мене, до речі, вже другий, від учора це вже другий захід я зготувала. Вчорашні у нас виглядають отак. Оце квасоля з м'ясом, тушонка. Моя тушонка виходить дуже добра, смачна. Так що пробуйте мій рецепт і готуйте так, як я, і разом зі мною. І краще мене.